А ви знали, що гігантський круасан можна скуштувати не лише в Парижі? Я знайшла такий у нас в Україні, і коштував він всього лиш сто сімдесят гривень. Просто подивіться на цей розмір. Це не муляж. Він справжній. Для порівняння ось так виглядає стандартний круасан. Різницю важко не відчути. А який оберете ви? Єдиний мінус цього велетня – він без начинки. А як можна їсти круасан без нічого? Тож я хочу це виправити і відправляюсь в магазин. А ви обов'язково напишіть, чи хотіли б ви скуштувати такого гіганта.
А щоб не гаяти часу, я йду до найближчого супермаркету. У мене це А Т Б.
Нутеллу та арахісову пасту мені не можна через алергію, тож я одразу шукаю полички з джемами.
І бачу тут новинку від «Своя лінія».
Ну, джеми в А Т Б зазвичай такої собі якості, але цей виглядає краще, тож давайте спробуємо.
Швиденько почитала склад, і замість цукру вони додають підсолоджувач. Непогано. Також немає барвників, крохмалю, глютену. Це точно «Своя лінія». Один смак не змогла обрати, тож беру всі.
Начинка є, тепер треба наповнити нею круасан. Отакої.
Так як зупинитися на одному джемі мені не вдалося, я вирішила зробити круасан, у якому буде декілька смаків. Беру манго, ананас, сицилійський апельсин маракуя та мандарин журавлина. Вже уявляю, як це буде смачно.
А раніше, щоб спробувати такий круасан, я мріяла поїхати в Париж. Ну що, куштую? Оце я розумію круасан, начинка аж вилазить. Але як скуштувати всі смаки, невідомо. Буду їсти ще з іншої сторони. Вирішила спростити ситуацію і розрізати круасан навпіл. Я в шоці, як це смачно. Неочікувано смачно. Я прям відчуваю тут шматочки маракуї, шматочки манго. Здивували, так здивували. Це точно «Своя лінія». Виробництво Master Food. Що хочу вам сказати, це найсмачніші джеми, які можна купити в А Т Б. Повірте мені на слово. Мало не забула спробувати ще один. У мене ж залишився ще маленький круасан. Тому зроблю ось так. Вау! Мої фаворити – це ананас манго та маракуя сицилійський апельсин. Це дуже смачно. А ви вже пробували новинку? Обов'язково спробуйте. І круасан також спробуйте.